Всім привіт та доброго здоров'я! Домашні повітряні батони на молоці – це дуже просто та надзвичайно смачно. Обов'язково спробуйте такий рецепт. Маю надію, він вам сподобається. В глибоку миску вливаємо половину норми молока. Додаємо чайну ложку цукру з загальної кількості та дріжджі, ретельно перемішуємо. Тепер просіяне борошно чотири столові ложки з загальної кількості. Ще раз перемішати гарненько. Відставляємо опару на десять-п'ятнадцять хвилин. До молока, яке залишилося, додаємо решту цукру та сіль. Перемішуємо та вливаємо в опару, яка гарно підійшла. Тепер злегка розтоплене вершкове масло. Частинами вводимо просіяне борошно, відразу можна всипати більшу половину. Замішуємо тісто. В кінці додаємо столову ложку олії, вмішуємо її в тісто, збираємо крихти. Замішуємо не менше семи хвилин до гладкості та еластичності. Перекладаємо в миску, змащену олією. Зверху також трішки змащуємо, накриваємо та залишаємо на годинку. Тісто чудово підійшло. Робочу поверхню трішки змастити олією. Викладаємо тісто, скачуємо жгут та ділимо його на дві рівні частини. Кожну частинку округляємо. Накриваємо відпочити на десять хвилин. Одну частинку відкладаємо, накриваємо, з другою працюємо, перевертаємо гладенькою стороною донизу, розкачуємо прямокутний пласт. Скручуємо, защипуємо, краї також. Викладаємо батони на деко, яке застелене пергаментним папером, залишаємо на тридцять п'ять хвилин. Гострим ножем робимо надрізи. Змащуємо жовтком, до якого додали столову ложку молока. Духовка вже розігрівається до ста вісімдесяти градусів. Змазці даємо підсохнути не менше п'яти хвилин. Випікаємо близько двадцяти п'яти хвилин. Накриваємо рушником на десять хвилин. Потім даємо охолонути не менше ніж півгодини.
Батони дійсно повітряні, ніжні та дуже смачні. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!